Привіт, друже! Сьогодні до твоєї уваги оповідання Василя Сухомлинського «Материнське щастя». Гарячого літнього дня вивела гуска своїх маленьких жовтеньких гусенят на прогулянку. Вона показувала діткам великий світ. Цей світ був зелений і радісний. Перед гусенятами простягнувся величезний луг. Гуска навчала діток скупти молоду травичку. Травичка була солодка, сонечко тепле й ласкаве, моріг м'якенький. Світ співав багатьма голосами жучків, метеликів, комах. Гусенята були щасливі. Коли це налетіла чорна хмара, на землю впали краплі дощу, а потім посипались чималі, як горобині яєчка, градинки. Гусенята прибігли до мами. Вона підняла крила й накрила ними дітей. Під крильми було тепло й затишно. Гусенята чули, як нібито звідкись іздалеку долинає гуркіт грому, виття вітру, стукання градинок. Їм навіть стало весело. За материнськими крилами коїться щось страшне, а вони в теплі й затишку. Потім усе вщухло. Гусенятам захотілось мерщій на зелений луг, але мати не піднімала крил. Гусенята вимогливо запищали: «Випускай нас, мамо!» Тихо підняла мати крила, гусенята вибігли на траву. Вони побачили, що матері крила зранені, вирвано чимало пір'я. Мати тяжко дихала. Але світ навколо був такий радісний. Сонечко сяяло так ласкаво й лагідно. Жучки, бджоли, джмелі співали так гарно, що гусенятам чомусь і на думку не спало поцікавитись: мамо, що з тобою? І коли одне найменше, найслабше гусеня підійшло до мами і запитало, чого в тебе зранені крила? Вона тихо відповіла: все добре, мій синку. Жовтенькі гусенята розсипалися по траві. Мати була щаслива. А зараз давай перевіримо, чи уважно ти слухав оповідання. В яку пору року вивела гуска своїх гусенят? Чому навчала гуска гусенят? Чому гуска підняла крила і накрила ними гусенят? Які були крила в гуски? Як ти гадаєш, чому гуска була щаслива? Дякую за увагу. Бувай!